Україні відзначають День державності. Що ви знаєте про це свято?
День державності відбувається влітку зазвичай.
Можливо, ви знаєте цей день як День Володимира і День хрещення Русі?
Так, це звичайно, так. Це є зазвичай, коли свято у нас Ольги і Володимира Великого, який дуже великий вклад вніс в історію України.
Я нічого такого не знаю, ну, про цей день нічого. Ну, і вважаю, що треба. Треба знати це. І до людей должно доходити, донести його якось, і щоб люди вже знали це.
Нічого.
А чи треба відзначати День держави, на вашу думку?
Звичайно.
Для кого він потрібен?
Для народу.
Насправді не дуже багато знаю. Тому що якщо це день хрещення Русі, можливо, щось в школі вивчала з історії, але зараз вже не скажу, не пам'ятаю.
Чи треба зараз святкувати День державності?
Я думаю, що завжди треба все, що пов'язане з державністю і якимось національними ідентифікаційними штуками, воно все потрібно.